Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. З початку доби відбулося сто сорок два бойових зіткнення. Російсько-фашистські загарбники завдали три ракетні та тридцять чотири авіаційні удари, застосувавши три ракети та сто одну керовану авіабомбу. Російські фашисти здійснили дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири обстріли та дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять ударів дронами «Камікадзе». На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили вісім атак поблизу населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Стариця та у бік Ізбицького і Лиману. На Слов'янському напрямку наші воїни відбили три атаки ворога в районі Дронівки та в напрямку Платонівки. На Олександрівському напрямку наші оборонці зупинили одинадцять атак противника у районах населених пунктів Ялта, Січневе, Вишневе, Привілля, Злагода, Рибне та в напрямках Олександрограду і Данилівки. Авіаудару зазнала Великомихайлівка. У ніч на тридцяте грудня російські фашисти атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму та Воронезької області, а також шістдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське, Чауда. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Слава українським воїнам! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.